Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на цікаву прогулянку. А куди ми відправимося, зараз догадаєтесь. Подивіться, в мене в долонці маленькі жолуді. З якого вони дерева? Послухайте загадку. Гарне дерево, міцне, листя різьбляне, рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Так, це дуб. Тож запрошую вас на прогулянку до дубу. Погляньте, яке красиве величне дерево дуб. Дуб шанують за міцність, красу та довговічність. Міцний, як дуб, кажуть про сильного чоловіка. А чому так кажуть? Давайте розглянемо дуб ближче. Дуб – велике, могутнє дерево. Подивіться, стовбур у дуба товстий, грубий та міцний. Спробуйте обхопити дуб руками. Вийшло у вас? Гілки товсті, міцні, кремезні. Своє коріння дуб ховає глибоко під землею. Дерево сидить міцно і не боїться ніякого вітру. Дерево дуже високе. Щоб побачити верхівку, потрібно підняти голову. Спробуйте доторкнутися до кори. Вона шорстка, груба, міцна. Кора, як одяг, захищає дерево. Кора дуба дуже корисна, з неї виготовляють ліки. А яке листячко у дуба? Розглянемо ближче. Погляньте, воно темне-зелене, тверде, широке, різьбляне. А із-під листочків виглядають плоди дуба. Це жолуді. Візьміть в долоньку, вони гладенькі на дотик, і в кожного є шапочка, яка служить захистом плоду. Дуб – один із символів України. В народі дуб позначає силу, мужність, довголіття. Тому українці здавна зображували листя дуба на вишиванках та писанках. Дуб – дуже корисне дерево. Воно стає в нагоді не тільки людям, а й тваринам. Дуб може стати будинком для тваринок і пташок.
Жолуді охоче їдять білочки, кабани, сойки та багато інших лісових мешканців. Ось і закінчилася наша прогулянка. Сподобалась вам? З яким деревом ми з вами познайомилися? Що цікаво ви дізналися? Молодці! Дякую, до побачення, до нової зустрічі!